Сьогодні я вам пропоную цікаву подорож по морю і океану. Тож сідайте на підводний човен і всі вирушаємо на самісіньке дно. Розпочнемо нашу розповідь з такого красеня, як дельфін. Малята, дельфіни – це не риби, а савці. Вони дуже розумні. Існує багато вчених, які все життя вивчають поведінку і можливості дельфінів. А такий великий красень – кит. Це справжній господар океану і моря. А знаєте ви, що кити, як і люди, вміють співати? Під відео я вам залишу запис його пісень, а ви уважно послухаєте. Коли ви відвідуєте море, то, напевне, не один раз бачили у воді ось таку подружку медузу. Слід бути обережним. У цілях самозахисту медуза може вас поранити, коли підпливе до вас. Лишається такий опік на тілі, бо медуза думає, що її хочуть скривдити, тому обороняється. Тож, як побачите у воді медузу, не чіпайте її. А чи знали ви, що медуз їдять? Ось такий цікавий факт. Я не знала, сама була здивована. Спускаємося нижче і бачимо морську зірочку. Бачите, яка яскрава? І справжня, схожа на зірку. У морях багато морських черепах, які на суші ледь-ледь пересуваються, а у воді дуже вправно пливуть. А ось вони, корали. Роздивіться, на перший погляд вони схожі на рослину, але це невірно, це живі істоти.
Корали люблять жити на каміннях під водою, і коли їх багато, утворюють між собою такі коралові рифи. Це такі малята скупчення, схожі на ліси. Дивіться, які яскраві, різнокольорові. А коло коралів причаївся восьминіг. Подивіться, який красень. Щоб захиститися від хижаків, він може вбризкувати чорнила, і вода навколо нього стає чорною. І він за цей час має змогу сховатися від хижаків, які на нього полюють. А ось і кальмар. Дивіться, який красунчик. А ось зграйка креветок. Креветка одна не плаває. Їх у воді завжди дуже-дуже багато. Пересуваються ось такими зграйками, родинами. Звісно, океан населяють багата безліч всіляких риб. Подивіться, які вони яскраві. А ми з вами пам'ятаємо, коли дуже яскрава фарба, то це природа так задумала. Означає обережно. Така риба може бути отруйною, тому хижаки знають і не ціпають таких яскравих риб. А ось коло них отакий велетень, має назву скат. Бачите, малята, у нього гострий такий хвіст, яким він обороняється від ворогів. А от головна бешкетниця морів та океанів – акула. Бачите, які гострі, сильні зуби міцні. А коло неї морський коник. Бачите, який красень. А в цих будиночках живуть маленькі господарі, які ховаються в будиночок, щоб їх не скривдили. Певно, у кожного є з моря такий сувенір – мушлі, в яких живуть молюски. А тут з куточку причаївся краб, який добре живе і в воді, і на суші. Ходить він боком і добуває собі їжу оцими великими клешнями.
У воді, малята, у морі вода солона. Тому багато мешканців, які можуть жити в річці, у морі не зможуть існувати із-за того, що вода солона. Та ви, певно, і самі знаєте, коли бавитесь у морській водичці, що на смак вона солонкувата. А вода в річках називається прісна. Давайте ще раз подивимося на цих красенів і запам'ятаємо, як вони називаються і де мешкають.